Минулого разу я говорив з вами про те, що такого інтенсивного дипломатичного тижня, який був минулого разу, нагадаю, тоді президент Зеленський спілкувався із нашими союзниками у Західній Європі, а потім через Близький Схід, через Саудівську Аравію полетів на саміт Великої Сімки в Японію, і до того ж свій саміт китайський разом з країнами Центральної Азії провів Сі Цзіньпін, або, як ми його називаємо, імператор Сі. І тоді я провів паралелі з Тегераном, Тегеранською конференцією 43-го року, коли за півтора роки до завершення війни в Європі і майже за 2 роки до завершення Другої світової війни світові лідери вже говорили про перемогу, про методи її здобуття і про те, яким буде світ після перемоги. От, власне, минулого тижня все це відбувалося, тому настільки були інтенсивні візити. Результатом Тегеранської конференції, зокрема, стало відкриття другого фронту. Як ви думаєте, що стане другим фронтом для нас у нашій війні? Безумовно, це створення коаліції F-16, це надання нам літаків, власне, тих самих F-16, причому говорять, що дехто із скептиків говорить, що ці літаки це ще з 70-х років, нічого подібного. Вони пройшли еволюцію. І F-16 зразка 70-х років – це зовсім не той F-16, там їх існує декілька модифікацій. Власне, літаки F-16 – це покоління, це літаки ще не п'ятого покоління, про четверте і п'яте покоління ми також сьогодні поговоримо літаків. От, але це покоління 4 і 5, яке виведе нашу війну і наші збройні сили, головне, на якісно новий рівень. Нас на якісно новий рівень літаки F-16 виведуть, а російські збройні сили, країну-агресора, строго навпаки, тому що таких аналогів у них немає. Про це ми сьогодні детальніше обговоримо і, безумовно, просто зараз. Так от, про те, що Сполучені Штати та їхні союзники планують надати Україні винищувачі F-16, про це заговорив навіть радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван. Нагадаю, Джейк Салліван від початку повномасштабного вторгнення займав дуже таку хитку і не зовсім проукраїнську позицію, на відміну від інших американських урядовців. Але якщо вже навіть він заговорив про необхідність надання літаків F-16 Україні, то це, очевидно, щось та означає. Ну, не кажучи вже про те, що на полях саміту Великої Сімки і потім свої слова про надання Україні F-16 підтверджував президент Сполучених Штатів Джо Байден, також речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер.
І нагадаю, що до коаліції F-16, яку ініціювала Британія, вже приєдналися Нідерланди, Данія та Бельгія. І також про навчання наших пілотів заявила Норвегія. І Швеція готова теж навчати наших пілотів, але вже на своїх літаках JAS 39 Gripen чи Gripen, не знаю, як правильно читати. Тобто вже створюється потужна міжнародна коаліція. Я прочитав статтю New York Times американського журналіста Девіда Френча, де він звертається до цієї проблеми. Я би сказав, що ця стаття доволі однобока. Я, з вашого дозволу, розширю думки старіни Девіда Френча, тому що він у своїй статті зупинився, власне, на порівняльних характеристиках, на те, що таке літаки четвертого покоління, що таке літаки п'ятого покоління, але він не сказав головного, він не сказав того, з чого я починав, що надання нашим Збройним силам літаків F-16 виведе наші Збройні сили на якісно новий рівень. Чому? Тому що от в першій чверті 21 століття людство зіштовхнулось із війною, до якої воно було не готове, тому що готувалось, зокрема блок НАТО, до війни на інших рівнях, до більш сучасної війни. А ми стикнулися з артилерійською війною зразка Першої світової. Безумовно, зараз артилерійські системи, дистанції, якість цих систем, якість наведення – це зовсім інший рівень, це 21 століття, безумовно. Але принцип зберігається той же самий. Основні втрати ми несемо, як, власне, і ворог, від артилерійських систем. Фахівці говорять, що понад 90% втрат – це саме від артилерійського вогню. А НАТО з часів холодної війни готувалось до війни авіаційної. І саме в авіаційній війні у них безумовні переваги. І головне, з якою проблемою стикаємось зараз і ми, і стикається недоросійська недофедерація – нестача артилерійських снарядів. Сьогодні наші союзники для нашого майбутнього контрнаступу, про контрнаступ ми теж поговоримо, надали нам максимум з тих запасів, що у них є. Ну, лише Європейський Союз поставив нам, пообіцяв поставити мільйон снарядів, вже, наскільки відомо, поставлено понад 700 тисяч. Приблизно такими ж обсягами оперують і Сполучені Штати Америки. Вже Росія говорять про нестачу артилерійських снарядів.
Тому що й точиться артилерійська війна. Нагадаю, на піку свого вторгнення Росія вистрілювала по наших позиціях робила по наших позиціях по 12 тисяч пострілів на добу. Сьогодні Україна робить десь 5-6 тисяч пострілів на добу і приблизно таку ж кількість пострілів робить і Росія. Тобто завдяки допомозі артилерійськими, в тому числі системами від наших західних партнерів, ми змогли збалансувати цю ситуацію, не кажучи вже про те, що ті артилерійські снаряди, системи, і, зокрема, в тому числі і снаряди, вони якісно кращі і точніші, ніж те, чим стріляє в нас русня. Але все одно ці запаси скінчаються. Фахівці військові говорять про те, що от якраз цих запасів нам вистачить для нашого вдалого контрнаступу. А що буде потім? А потім прийде якраз час авіаційної війни, до якої готувався блок НАТО. І головне, у них для цієї війни повно ресурсів. Якщо ми говоримо про нестачу артилерійських снарядів, то для <clears throat> авіаційної війни ракет і не лише ракет, а пального, ну, матеріальних ресурсів, якраз до цього, оскільки блок НАТО і готувався, то там цих ресурсів вистачить, яких немає на Росії. Нагадаю, російська авіація, зараз у них ж вони навіть стали єдиною країною в світі, які свої військово-повітряні сили назвали космічно-військовими силами. Ну, де Росія, де космос, це вже питання риторичне, і воно все більш стає курйозним. Я пригадую, як їхні космонавти на космічній станції проколипали дірочку і спричинили, в тому числі і самі собі, величезний шухер, але то таке. Ну, можна ще згадати в якості курйоза, що якраз нещодавно Росія уклала космічний договір з ким би ви думали, з Угандою про невиведення збройних сил у космос. Уганда – це, я вам скажу, дуже серйозно, одна з найбідніших країн Африки. Так от, повертаємось до авіаційної теми. Наразі на Росії налічується десь 5 сотень літаків, причому сучасних покоління 4 і 5. Це баланс для тих же F-16, тому що F-16 сучасної модернізації – це теж покоління 4 і 5. Ще не п'яте покоління, але вже от близько. Так от, у них десь 500 таких літаків. З них саме 4 і 5 – це Су-35. Їх вони зробили всього 124 чи 126, причому ці 24 чи 26 продали Китаю. Десь сотня Су-35 у них є, причому кілька ми вже з них збили. А от F-16, знаєте, скільки всього вироблено в світі? Близько 5 тисяч.
Причому десь 3600 із них знаходяться в Сполучених Штатах Америки, причому вони вже знімаються з бойового чергування, просто таки стоять в ангарах. Тобто Сполученим Штатам і їхнім союзникам буде нам що надавати. Тому що якраз Сполучені Штати, зокрема, переходять на літаки F-22 Raptor, це вже літаки якраз п'ятого сучасного покоління, і такі ж літаки F-35. Причому F-35 Сполучені Штати не продають нікому. Так от, давайте порівняємо наш потенційний ресурс, ну, десь у 3 тисячі F-16 і російських 500 літаків загалом усіх, включаючи сотню Су-35, яких ми вже і так збиваємо. До того ж, нагадаю, що з 70-х років американські, <clears throat> ті ж F-16, проводили повітряні бої. Що таке повітряний бій, ми зараз теж поговоримо, з радянськими і російськими літаками. Там здобуто, знаєте, який рахунок? 64-0 на користь F-16. F-16 назбивали понад 60 радянських і російських літаків. У відповідь у прямому зіткненні не було збито жодного F-16. Це, очевидно, говорить щось на користь F-16, тому що F-16, головна їхня перевага – це сучасні радіолокаційні системи і системи наведення. Вони готові побачити літак супротивника, в даному випадку російський літак, ще за 10 миль до того, як той літак побачить їх. І зараз важливий момент про різницю в авіаційних підходах і що таке, і розумінні, що таке літаки п'ятого покоління. Тому що росіянці теж заявили, що вони розробили свій літак п'ятого покоління Су-57. Там курйозно, там дійсно курйозна історія. По-перше, <clears throat> цих Су-57 існують, вони існують тільки в пілотних випробувальних прототипах. Там вони намагались кілька разів запустити їх у серійне виробництво, і остання інформація говорила про те, що поки що неважливо запустити Су-57 у серійне виробництво, тому що завод, на якому їх виробляють, там просто площини якісь маленькі, от неможливо розвернути повноцінне виробництво. Ну це ж Росія, що ви хотіли. Але прикол в іншому. В тому, що Су-57 – це далеко не літак п'ятого покоління, на відміну від того, що заявляє Русня. Чому? Тому що спочатку їх проектували і збирались виробляти разом із Індією. Так от Індія дивилась, дивилась на все це, а потім у 2018 році взяла і відмовилась від участі у цьому проєкті.
Аргументація індійських замовників була однозначною: Су-57 – це не літак п'ятого покоління. Чому? Тому що є різниця в розумінні, що таке літаки п'ятого покоління. Для американців літаки п'ятого покоління – це, ну, по-перше, надсучасні технології, і, по-друге, замість маневровості свого літака Сполучені Штати говорять, навіщо нам супер якийсь маневровий літак, тому що ближнього бою для літаків п'ятого покоління просто не буває. Найважливіше, хто кого помітить раніше і хто першим вистрілить. Навіщо нам якісь суперманеврові літаки, якщо у нас є суперманеврові ракети із сучасними системами наведення і захоплення цілі? Тобто побачив, вистрілив, забув. А російські розробники літаків, вони все ще виходять із школи Другої світової і тактики авіаційного бою Другої світової війни, ну, імені Покришкіна і Кожедуба, коли літаки оце от на віражах, бочки і все таке, фігури вищого пілотажу, якось там намагаються один одного збити. Так от для сучасного авіаційного бою оцей ближній бій, він просто уже неможливий. Американські фахівці говорять про те, що якщо доходить у повітрі до ближнього бою, то це однозначно щось пішло не так. Тому моє припущення, що незабаром, ну це в той час, коли F-16 з'являться в нашому небі, то російські пілоти навіть не будуть помічати, від чого вони горять, падають, а для нас це буде лише приємно. Тому F-16 – це коаліція, яка зробить переможний внесок у цю війну. І головне, що це ще майбутня гарантія нашої безпеки, гарантія невторгнення Росії, одна, точніше, із гарантій невторгнення майбутньої Росії, чи що там від неї залишиться після нашої перемоги. Це дуже важливий фактор. А коли наші навчаться літати, а це безумовно буде, і коли вони продемонструють ефективність володіння цією зброєю, давайте згадаємо, в пабліках з'явилася інформація, що вже сьогодні навчання проходять 150 наших пілотів. Ну, очевидно, що якщо 150 пілотів, то це, мабуть, 150 літаків. Тому що F-16 є і для одного пілота, і двомісні, так би мовити. Але ну давайте візьмемо таку версію, якщо це одномісний літак. В будь-якому разі Мова йде про сотні, і рахуючи, що в запасах в тих же ангарах Сполучених Штатів їх стоїть там щось 3000, і вони знімаються з бойового чергування, то уявіть оці 3000 в перспективі проти 500 літачків Російської Федерації. Не кажучи вже про те, що нові літаки русня будувати не буде, тому що вони завдяки санкціям позбавлені усіх технологій, в тому числі технологій у літакобудуванні. Ну, вони, безумовно, спробують виробляти якісь етажерки, але чіпами вони будуть оснащені із березових пеньків. Тому однозначно коаліція F-16 – це безумовний плюс і наше досягнення. Чекаємо ці літаки у небі.